На пульт оперативного дежурного Белгород-Днестровского исполкома поступил тревожный звонок. В Белгород-Днестровском ЧП. Разлив ртути в учебном заведении. Теперь очередь за быстрым реагированием всех служб города.
В кабінеті хімії Білгород-Дністровського рибопромислового технікуму відбувся розлив ртуті. Черговий міськвиконкому відразу сповістив своє керівництво, тобто виконуючий обов'язки мера, управління цивільного захисту Білгород-Дністровського міськвиконкому, сповістив Державну службу надзвичайних ситуацій, сповістили міліцію, сповістили швидку допомогу, сповістили санітарну службу в місті Білгород-Дністровський.
Все службы срочно выехали на место происшествия. Руководители подразделений оперативно разработали план действий. Студентов и преподавателей из здания срочно эвакуировали. Затем спасатели специальными приборами собрали всю разлитую ртуть в колбу и передали для утилизации в Одессу. Теперь очередь за службой СЭС. Зараженное помещение обработали специальным раствором, после чего провели проверку проб воздуха. Все службы Белгород-Днестровского чрезвычайную ситуацию успешно и оперативно ликвидировали.
Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони перевіряли в цілому, як місто та район готові до виконання своїх завдань під час виникнення надзвичайних ситуацій. Тобто вони перевіряли всі напрямки, які були: напрямки культури, напрямки освіти, напрямки охорони здоров'я. Як в цілому Білгород-Дністровський міський виконком та райадміністрація готові до, ну, в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, як вони готові до опалювального сезону. Перевіряли взаємодію всіх служб, як взаємодіють між собою наша служба, служба з, ну, міліція, швидка допомога, газове господарство, благоустрій, тобто і також армія.
Помимо практической части инспекторы комиссии ГСЧС проверили и всю документацию. Что же касается учений, то тут есть свои нюансы.
Всі служби виїхали на це завдання дуже швидко, відпрацювали цю водну дуже на високому рівні, і по результатами цих всіх перевірок було надано нам оцінку задовільно. Тобто, що місто Білгород-Дністровське, що Білгород-Дністровський район в цілому готові до ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть трапитись у нас в районі.
Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.